Всім привіт! До вашої уваги Ford Edge Titanium Elite або Vignale. Це автівка в повній комплектації на трьохслойній перламутровій фарбі білого кольору, на 20-х дисках, повний електрокомплект, обігрів руля, сидушек, скла, пам'ять сидений. Ну, максимально, що буває в такій машині, воно тут є. Повнорозмірна панорама. Салон тут виготовлений в чорному кольорі. Сідушки чорно-коричневі. Є килимки. Він розмитнений, вже на номерах, зі страховкою. Сів і поїхав. Величезний багажничок такий. Тут сабвуфер заводський. Є докатка, домкрат, органайзери. Все на місці. Сідушки автоматично складуються. Також ляда складується автоматично або з кнопки. Автівка заводиться з пульта. Навіть вікна можна піднімати, опускати. Ось такий крутий варіант для сім'ї. Це автівка на 2-літровому екобусті, 245 кінських сил на ній. Вона може нормально їхати. Повний привід коригується бортовим комп'ютером. Таким чином заощаджує вам пальне, не весь час їде на чотирьох колесах примусово. Також тут стоїть 8-ступенчата коробка передач. На такі автівки, якщо їхати, ну, не на кікдауні, а спокійно, то в городському циклі десь 10 літрів розход, а за городом може на літр буде менше. Залежить від того, як ви будете рухатись і яким пальним заправляти цю красуню. Фари Full LED з темними рамками.
Дуже якісна іграшка. Кому цікаво, звертайтесь. Будемо пропонувати показ. Можна в Харкові, можна домовитись в іншому місці за вашим бажанням. Що всім дякую за увагу. Така красуня повністю готова. Чекаю на нового власника.